Сьогодні в парламенті буде розглядатися законопроект, спрямований на боротьбу з корупцією, але іншим чином, ніж кримінальне переслідування. Тому що для того, щоб подолати корупцію, треба не тільки створювати відповідні державні органи, але й треба займатися реальною дерегуляцією. Чим менше повноважень у чиновника, тим менше шансів у нього брати хабарі. Чим простіші правила і процедури по видачі дозволів, тим менше необхідності займатися домовленостями і хабарництвом з представниками органів влади. Тому сьогодні в парламенті буде розглядатися законопроект щодо фактично подвійного скасування наполовину різного роду дозвільних документів, в тому числі і документів, які стосуються звільнення агропромислового комплексу від надмірних втрат, а це видача різного роду сертифікатів, це сертифікація зерносховищ. І я хотів би звернутися до членів парламенту проголосувати цей законопроект. Так, уряд позбавляється низки повноважень. Ми свідомо йдемо на це. Ми свідомо відмовляємося від того, щоб міністерства і відомства в Україні видавали сотні й тисячі дозвільних документів. Ми свідомо йдемо на те, щоб центральний уряд був не чим іншим, як великим збіговиськом по тому, кому який папір дати, а кому який папір не дати. Дерегуляція, зменшення повноважень і відповідне зменшення корупції. Це наш сьогоднішній порядок денний. Також передача повноважень на місцях. Ми почали це робити по Державній інспекції архітектурно-будівельного контролю, і така вимога стоїть перед кожним міністерством.